Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечко ласкаве.
Я люблю свою маму за те, що вона моя мама. Вона добра, дружелюбна, піклується про мене. Ми любимо з нею проводити час разом, готувати, експерименти робити. І ще ми любимо разом іти на вулицю, гратися вместе. Я свою маму люблю дуже сильно.
Маму дорогеньку поцілую я і скажу на вушко, рідна ти моя, ти моя матусенька, сама хороша, на весняне сонечко дуже-дуже схожа.
Я люблю свою маму за те, що вона моя мама. Вона красива, гарна, співчутлива, розумна, весела. Ми також проводимо час разом. Любимо. Матуся, вітаю! Мамуся, вітаю!
Мамо, твої руки, ласки і любові. Мамо, твої очки, зірочки ранкові.
Мамо, твоя ласка, сонечка тепліше. Мамо найдорожча, мама найрідніша.
Мамо, твоя мова, як струмочок лється. Мамо, твоє слово серденько озветься.
Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було.
Щоб смутку не знала, ми просимо доль. Добра тобі і радості, мама, доволі. Бо людям багато для щастя не треба, сімейного затишку і мирного неба.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість світлу і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
Мамочки, вітаємо вас!
Вітаємо! Вітаємо! Мамусі рідненькі, любимо вас!